Вітаю вас, друзі, на майданчику AutoPOINT. Сьогодні весь день дощитиме, але для того, щоб ви не сумували і вам було в душі тепло від перегляду нашої сторіночки, я вам закидаю відео з гарною машинкою. Тож сідайте комфортніше, чайочок у руки і насолоджуйтесь, навіть якщо ви на роботі. Перед нами Audi A сім дві тисячі дванадцятого року випуску, трьохлітровий Supercharged в чорному кольорі, на дуже красивезних двадцятих дисках. Автомобіль обслужений по гальмівній системі, замінені всі чотири гальмівні тормозні, чотири гальмівні диски і колодки в круг замінені. Гарна гума стоїть. Автомобіль приїхав до нас з Америки, він став жертвою вандалізму, тобто безпека автомобіля ціла. По Carfax побачити щось не було, але машина косметична в дуже-дуже гарному стані. Трьохлітровий бензин на повному приводі. Маємо шильдик S, але від S тут, напевно, нічого нема, крім шильдика. Роздвоєна вихлопна система, парктроніки. Дуже красивий кулі, е, кузов цього автомобіля, має люк. Нещодавно у нас червона була така в продажу. Ну, але зараз є чорна тонована. Дуже красиво виглядає. Чорна на чорному, чорний потолочок, чорні подушки, чорне сидіння, шкіра алькантара, електрорегулювання е, сидінь, як водійського, так і пасажирського, шкіряне мультикермо, автомат, е, навігація, е, як бачите, у нас управління навігацією, двозонний клімат, підігріви сидінь, автохолд, електроручник, телефон можна під'єднувати, гарна мультимедіа, парктроніки, електропривід кришки багажника, спойлер у нас вилазить і спішка, підігрів заднього скла. Далі круїз-контроль, сто тридцять шість тисяч кілометрів пробіг автомобіль має, е, пам'ять сидінь для водія, повний електропакет, такі подушечки Audi у нас є, е, підігрів і, е, і електрорегулювання дзеркал заднього огляду разом із складанням. Датчики світла, дощу, все як положено. Е, по автомобілі, крім того, що обслужена гальмівна система, також нещодавно була заміна мастил та фільтрів двигунів. Тобто ще деякий час, а це десь приблизно чотири тисячі кілометрів, ви можете їхати, е, не переживаючи. Тут у нас все чудово, дуже красиво, підлокітники, підстаканничок, ніша є така. Дуже все чудово виглядає. Повноцінних у нас два місця. Також регулювання температури для пасажирів ззаду. Чистесенько, акуратно в салоні, гарно пахне. Ціна зараз стоїть сімнадцять дев'ятсот. Ціна обговорюється, ви можете пропонувати свої варіанти, пропонувати обміни. Машина цікава, машина гарна, машина швидко їде. В автомобілі триста тридцять три кінські сили. Його вам вистачить для того, щоб, щоб доїхати до Ахтирки і назад дуже швидко. Шестициліндровий Т Ф С І. Дуже потужний мотор, але працює дуже гарно, знаєте. Все чудово. По Carfax глянете, які були нюанси в Америці і чому вона приїхала до України. Але виглядає суперськи. Тож, друзі, я вас запрошую на наш майданчик, не хвилюйтесь про погоду, дощ іде, але в цій машині вам буде не до дощу. В будь-якій погоді ви можете почувати себе комфортно в цьому автомобілі. І не переживати про свою безпеку, бо автомобіль кватро, повний привод. Тож, друзі, кого зацікавила автівка, будь ласка, звертайтесь до нас. Всім пока!